Доброго дня всім. Продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні у нас 16 вересня, 17 годин 40 хвилин. Всім слава Україні, героям слава. І ось у нас на нашому шляху попався один червонячок. Ось такий о. Ось другий маленький. Тут третій. Так, що, йдемо зривати. Опа. О, тут ще зародки були молоденькі. Так, кажуть люди, що червонячки є, а з білячками напряжно трошки. Так що, продовжуємо. Дивимося, що нам сьогодні попадеться. Ще маємо 3 годинки часу десь приблизно. Так, тут ще у нас два, три. Три червонячка попались. Ось такий молоденький. Та вони всі переважно молоденькі. І ось тут два. Ось такий один барбосик великий. Тут трошки менший. Так, більше я не вижу. Добре, йдемо далі. Ось у нас ще один червоняк. Так, ще перед тим десь штук 10, певно, знайшли. Червонячки дійсно є. Так, продовжуємо. Друзі, лазжу я по таких хащах. Є такий глиб, а там білячок стоїть. Йдемо, пробираємося до нього. Ось такий. Ось такий грибок. О. Так. Так, першим грибком. Десь ходимо хвилин 20, нема вже ні червоняка, ні білячка. Перший грибок такий. О. Класний. Так, продовжуємо.
Друзі, перейшли ми в другий ліс. І ось у нас другий грибочок білий. Ось такий о маленький. Ой. Ось такий грибок у нас. Так, з білячками не густо. Добре, йдемо далі. Друзі, дивіться, яку я булочку знайшов. Оцей грибок вартий уваги. О! О, ти що? О, такий красень. Так, то є один. Там вижу ще один. І ще один. Так. Так. О. Ой, ще такий поменший трошки. Там його братик ще один. Ось такі. Ось такі три. Три грибочка у нас. Оце і взагалі. Ой. Ось такі три грибка. Так, продовжуємо. Може, до десятка доб'ємо сьогодні. Так, то у нас скільки? 5 штук вроді. Так. Продовжуємо. Так, друзі, чудо. Показую, яке. Тут у нас отакий грубезний осінній червонячок. Так. А тут у нас отакий білячок. О, так, добре грибочки збирати. Там я ще вижу одного. Треба вниз сходити. Так. Так, там я більше не вижу. А там ми зараз знизу обійдемо. От таке у нас чудо. Добре, продовжуємо. Так ось, друзі, ще у нас правильніше підосичники. Один. І ось такі два. О. О. Ось такі два грибка. Три. Там ще один. О, там ще є. Там ще є, ми пройшли. Опа. Так. Так. Ось тут ще один є. О, такі. Так, червонячків є досить. Так, продовжуємо.
Так, друзі, мушу включати вже світло. Ось ми знайшли ще одного білячка. Шостого. О. Вже в лісі досить темно. Отакий білячок. Так, зараз ще трошки буде вже. Буде нічка. Так, добре, печемо далі. Друзі, у нас сьомий грибок. О. О, так. Сьомий грибок у нас. Ось такий о. Так, помаленьку, помаленьку та й назбируємо. Біда, що вже в старому лісі темно. Так, все. Вроді не вижу. Йдемо далі. Все, завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із таким результатом. Результат вдалий. Є і білячки. Небагато, правда. Але добре і на тому. Переважає червоний грибок. Добренько тоді. Всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди. Саме головне — мирного неба.